От китайці молодці, тільки що виставив, ну як тільки що, пару годин тому виставив картонну коробку. Все забрали. Не дов- не довелося е- спускати самому до сміття. <laughs> Ось так ось. Все збирають, весь картон, весь пластик для цього, для recycling. Переробки, да, переробки. Ось, і якусь копійку вони отримують. До речі, у всіх під'їздах е, світло е, на датчиках е, звуку, я так розумію. Проходиш, чи хлопаєш, чи гупаєш, світло загорається, а китайці проходять і кричать просто. Ну, у кого свій метод. Як то кажуть, у кожного, у кожного додіка своя методика.